Друзі, мої вітання! Настав час традиційного прогнозу на серпень. На жаль, літочко вже сходить, і всі, хто не встиг відпочити, будь ласка, насолодіться цим, ще є час. Дивимось загальну характеристику на серпень, дивимось фінансову сферу, дивимось стосунки і дивимось врожай. А врожай – це не те, що ви посадили на початку року, да? Це трошки не про те. Це про врожай, але інший. На перше серпня припадає велика кількість свят за різними віросповіданнями. Лунгасад, Ламас, свято першого врожаю, Спасівка, Маковій. Вони, всі ці свята, так чи інакше пов'язані саме з першим врожаєм. І ця колода нам покаже ваш врожай. Ті насінини, які ви посадили, можливо, навіть не в цьому місяці, можливо, навіть не в цьому році, але колись посадили. І саме ця колода нам покаже ваш врожай. І хай він буде приємний, хоча може бути і навпаки. Дивимось, запрошую кожен знак зодіаку до перегляду. Водолії, вітаю! Ваш, ваш серпень. Загальна характеристика. Трійка пентаклів. Загальна характеристика водолії по трійки пентаклі. Новий досвід. Бажано опанувати якийсь новий досвід, який вам стане в нагоді і який у вас його ще немає, цього досвіду, але або ви його на нього не е, звертали, не давали, не надавали йому належної уваги цьому досвіду, а тепер треба його взяти і е, не тільки взяти до уваги цей досвід, а взяти під реалізацію цей досвід. Ну, навіть таку формулювання дозволю собі. Так, водолії і гроші. Ой, десятка жезлів. Ну, тут трошки роботи багато, з грошима не, не дуже. Ну, і ця карта так трошки доповнює. Роботи нам хліба не треба, роботу давай, ну, а з грошима трошки не, не, не відповідність вкладеним зусиллям на отриманий, отриманого кешу. Ну, а що робіть? І таке буває. Водолії і стосунки. Водолії і стосунки. Одинадцятий старший аркан, сила. Водолії. Багато думаєте, а отут, от, знаєте, начебто ви приборкуєте само, самого себе або саму себе приборкуєте. І дозвольте, отут вам я так трошки завуальовано намагалася сказати, якщо в вашому житті з'явиться хтось третій, да, щось таке цікаве, то прийміть цей досвід, Ну, хай буде. А, бо тут якось ви так е, е, зашорпались, зашорпалися, де та насолода для життя? Ну, її як такової немає. І оце ваше виїдання е, мізків мельхіоровою ложечкою водолії, це теж про те, ну, дозвольте собі якісь вольності, да? А, можливо, навіть в стосунках, можливо, ну, трошки в іншому, але ви ж такі зашорені іноді буваєте, що навіть, а, ну, от, навіть для себе не в угоду собі, а навпаки, знаєте, наче самі себе караєте. Ну, передивіться, ви все ж таки у себе водолії е, самі любімі, <laughs> да? Ну, чого ви себе так не любите, зневажаєте, не дозволяєте собі більшого? Ну, якось передивіться цю історію. Треба себе любити. Ну, резюме таке. Не від мене, від розкладу. Ваш врожай водолії, ну да. Ви будете боротися, от боротися, як правильно, а, а як це буде виглядати, а чи можу я собі дозволити? Ну, боріться далі, водолії. Або дозволіть собі якихось насолод, або боріться далі. Бо ваше життя, ну, в серпні, це якась страшна боротьба з самим з собою. І навіть і той, який, та можливість, яка може у вас, так, знаєте, звідкись випригнути, ви е, заморочитесь своїми думками настільки, що ця можливість вже її і канула в літо, а ви ще будете про неї думати. Ну, ну, водолій, що я вам скажу? Все як завжди, багато думок і багато слів, багато думок, багато роздумів. А ви трошки змініть кут уваги. Можливо, треба просто насолодитись життям. Дякую, водолії.